Зараз ви всі знаєте, проходить місячник безпеки дорожнього руху. І е, одним з із завдань було розроблено план, було обстеження вулично-шляхової мережі. Вулично-шляхової мережі. Ну, е, воно ще триває на даний час, але крім цього, одним із пріоритетних напрямків діяльності патрульної поліції є попередження дитячого транспортного травматизму. Всі ви знаєте, що з завтрашнього дня у нас стартує навчальний рік. Тобто всі діти, які були десь у бабусі на канікулах, хтось відпочивав на, на морях, хтось відпочивав в таборах відпочинку. Всіх діточок звозять сьогодні, останній день в місто, і завтра вони прямують до своїх навчальних закладів. Тому з метою зниження рівня дитячого транспортного травматизму, значить, своєчасного виявлення та усунення недоліків на ділянках вуличної мережі міста, які прилягають до дитячих навчальних закладів, працівниками управління патрульної поліції у місті Хмельницькому було проведено їх обстеження. В час таких перевірок було звернуто увагу на забезпечення видимості, стану дорожньої розмітки, наявності пристроїв примусового зниження швидкості е, руху транспортних засобів, так називаємих лежачих поліцейських, огородження пішохідного в обов'язковому плані і таке інше. Значить, для попередження водіїв транспортних засобів було нанесено дорожню розмітку. Зараз, крім того, що було видано приписи відповідним комунальним організаціям, які наносили дорожню розмітку, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день було взагалі по місту нанесено вісімсот метрів квадратних поперечної дорожньої розмітки, це на нерегульованих пішохідних переходах. Якщо брати так в кількісному, це сто один пішохідний перехід, нерегульований, і чотириста сорок квадратних метрів дорожньої розмітки поперечної, це сімдесят вісім регульованих пішохідних переходів, там, де регулюється рух за допомогою світлофорного регулювання. Крім того, для того, щоб попередити водіїв, що вони наближаються до навчального закладу, було запроваджено нанесення на проїзній частині дорожньої розмітки діти. Може, ви бачили, знак дублюється один тридцять три діти, а також спеціальні символи, там, де діти перебігають і зіткнення з автомобілем. Значить, на сьогоднішній момент нанесено дев'яносто метрів квадратних такої дорожньої розмітки. Це в тридцяти шести містах по місту Хмельницькому, де вулична мережа безпосередньо прилягає до навчального закладу, тому що у нас багато шкіл і дитячих садочків, які розташовані в глибині, ну, в дворових територіях, скажімо так, там такої небезпеки певної немає, а ті навчальні заклади, які розташовані безпосередньо біля проїзної частини, в обов'язковому порядку ми позначаємо такою дорожньою, дорожньою розміткою.